Це ось така футболочка, розстібається на плечі, щоб було зручно вдягнути, і розстібається повністю бічний шов.
Юлія Ярмолюк шиє для захисників майже три роки. Від початку повномасштабного вторгнення, каже, зрозуміла, що є велика необхідність в одязі для поранених.
Нашиваються ліпучки, в крій вже вносена планка. Наші хлопці можна здалеку знати. <laughs> То зебри, то пандочки.
Разом з Юлією працює Ольга, також професійна швачка. Вона приєдналась до швейної роти у дві тисячі двадцять третьому. Спочатку адаптивний одяг для поранених військовослужбовців шили вдома. Згодом волонтеркам дозволили приходити на вихідні в одне з луцьких ательє.
Наша швейна організація, вона сама з міста Дніпра бере початок, і майже в кожній області є свій підрозділ. Наш підрозділ відповідає суто за Волинську область, хоча запити приймаємо будь-яких. В основному то знайомі, знайомі волонтери. Військовим ми надаємо все безкоштовно. Нам дуже допомагає дванадцяте училище, там дітки шиють добре, і інші дівчата-волонтери. Ми надаємо повністю їм крій, надаємо нитки, липучки, коли мають вільний час, щоб сіли і шили.
Після відшиття кожну річ перуть і прасують, адже на фронті та в госпіталі, каже Юлія, у поранених немає такої можливості. Потім речі упаковують і надсилають за запитами.
Як закрійник, то деякі нюанси мушу вносити, тому що не всі викрійки, які в нас є, підходять. Є нюанси з тими самими апаратами Ілізарова, з різними пораненнями, тому ми кожного разу моделюємо по запиту. Було, що приносили футболки в гарному стані, штани, кофти. І ми їх просто дошивали ліпучки, планки, там хто кнопки за бажаннями ставили.
Матеріал для одягу приносять люди, віддають залишки тканини з виробництв, частину купують за донати, які збирають у соцмережах, говорить Юля. Для спіднього обирають лише натуральні тканини.
Все інша тканина буде парити і буде незручно військовому. При опіках має бути дуже м'якенька тканина, тому що не було подразнення.
Виробництво одягу практично безвідходне, із залишків тканини шиють подушки-кістки.
Хтось просить більш м'якшу подушечку, комусь треба більш жорстча подушечка. Використовуємо саме цю форму, тому що вона максимально зручна. Для того, щоб і ногу підтримувати, коли класти коліно, так само для руку, коли їх капають.
Приємно отримувати подяку від захисників, світлини, шеврони, підписані прапори, говорить Юля.
Надихає віра в перемогу, що все ж таки колись цей одяг не буде потрібен. Ми дуже чекаємо е, такого дзвінка, що все, дівчатка, стоп.
Швачки проводять майстер-класи для школярів і студентів та запрошують усіх охочих долучатись до їхньої ініціативи. Анна Глущук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.